День шостий, я так подумав собі, лежу в ліжечку, що просто одразу почну, знаєте, записування цілей з ліжка, а чому ні? Просто зараз встану, візьму блокнот, візьму ручку та буду записувати цілі на сьогоднішній день. Ви знаєте, річ, яку я взагалі зрозумів на протязі шести днів, це та, те, що коли ми з вами пишемо на короткий термін цілі, і вони здійснюються, то я зрозумів те, що мені з кожним разом, знаєте, виникає якась така трудність з тим, щоб написати нову ціль. Через це, через те, те, що це, знаєте, такий короткий час, і ти, типу, викупаєш, що за короткий час щось таке прикольне ще треба вигадати, і одночасно це не повинно бути дуже сильно важке. Ти ніби вигадуєш, пробуєш, пишеш, потім це дося-, цього досягаєш, і далі після цього просто, знаєте, думаєш, думаєш і не знаєш, що записати. Певні цілі я досягнув, бо загалом за кожним днем, який проходив, то щось відбувалося, завжди була якась подія, завдяки якій я міг досягнути свою ціль, а саме, наприклад, вирішити проблему. І так, знаєте, відбувалося день за днем. Загалом мене зараз найбільше турбує питання, щоб я витримав цей проєкт, тобто вже довів справу до кінця, тому що такий семиденний челендж, якщо це можна так назвати, я роблю в перший раз, тобто такий контент – це перша річ. І друга річ, я повинен подо-, подумати з приводу монтажу, як усе це зробити дуже круто. І якщо ви дивитесь до цього моменту, то дуже вам дякую.